У теплиці власного господарства дружина знайшла свого чоловіка мертвим. В останнього було вогнепальне поранення грудей.
До правоохоронців зателефонувала фельдшер з повідомленням про те, що в одному із сіл Дубенського району покінчив життя самогубством 68-річний Микола. Правоохоронці встановили, що чоловік мав на законних підставах у власному користуванні рушницю, якою і прострелив собі груди.
Того дня 68-річний селянин прокинувся, як зазвичай, рано вранці. Порався по господарству. Найвірогідніше пішов у теплицю, де з мисливської рушниці вистрілив собі у груди. Чоловік важко хворів, потрібні були чималі кошти на лікування. Можливо, через це вирішив вкоротити собі віку.
Цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють обставини зазначеної події.
Чоловік мав родину, зі сторони односельчан вона характеризується позитивно. Якщо складу злочину у даній події не знайдуть, провадження закриють.